Друзі, тільки кинув, ось потягнув уже. Ось дивіться, що робиться. Непоганенький такий вже. Покльовка, друзі. Ух ти. Дивіться, що робиться. Опана. По два. Що значить майстерність? <laughs> Ай. Всім привіт! Вибрались з друзями на риболовлю. Цього разу виїхали на карася. Будемо ловити з човнів на вудки. Ось така водойма з таким рогоз, латаття жовте. Ось така краса навколо. Проїде, приїхали, накачали човники, заплили, вибрали місце, хто яке. Я не рибалив на цьому водойомі, я вже не пам'ятаю, коли останній раз, дуже давно. Закинулись, закормились і чекаємо на покльовку. Впевнений, що сьогодні буде риболовля вдала. Так що, друзі, не перемикайтесь, буде цікаво.
В якості прикормки взяв таку кукурудзяну крупнячу січку і магазинну сипучку з запахом халви. Зараз трошки карманусь, багато не буду кидати. У мене вже покльовочки були, але карасик якийсь дрібний попадався. Три штучки вже зловив. Я їх не знімав. Ось там гарне місце. Стрибають мужики, я кидаю прикормку, вони кажуть, карасі стрибають. <laughs> Тут такі красавці рядом. Так. Буквально по дві жменьки на кожне місце. Поки ще дві вудки розставив, ще третю поставлю ось там правіше. Хто знає, яка спрацює. Мені здається, що тут по центру взагалі нічого не буде. Хоча хто знає. Дуже сильний вітер. Але я так заховався тут в очереті. Так що я думаю, що порибалим. Ловлю на черв'ячка, два поводочка. Опачки. Класне місце, але воно дуже вузьке. Як незручно рибалити, це кошмар. З цим вітром. Я закормив, але не видно, щоб в цих місцях карась рився. Тільки що за... Ух ти, ось покльовка, покльовка. Давай. О! Це вже хоч щось на щось похоже. Це такий вже жарочний варіант. Але невеличкий.
Друзі, є. Але ж невеличкий. Трошки, звісно, більшенькі. Такі два останні. Уже такі сковорідники. Прозівав покльовку. Дивись, дивись на кущі, куди по... Ух, який він чорний. Треба фотку зробити. Просто нігрітос. Клас. Красивий який. Покльовка, друзі. О, іди сюди. Ну, це вже більш-менш. Але ж все одно невеличкий. Це не той карась, що я до цього ловив. Такий. Кажуть, долонька, долонька, нема тут долоньки. Друзі, покльовка. Ух ти! Щось гарне. От такий непоганий. Але стандарт якийсь. Гарненький пецик. Красивий. Да, якраз долонька, невеличкий карасик. Мабуть, що ще постою трошки. Красивий. Знову покльовка наліво, там де постійно. О, нарешті. Ну, так, друзі, так нормально йдемо. Такий долонька. Треба було. Є покльовка. Ось дивіться, яка красива. Потягнув, потягнув. Ай, іди сюди. Розклювалось це місце у мене. Круто. Це поки що мовчить, але невеличкі. Такі, як кажуть, борщовички. Якби не вітер, звичайно, то трошки легше було б рибалить, бо снасті там, де треба, не стоять довго, його вітром зносить. Зліва щось шморгає.
Єсть. Гарний. Це якраз для сковорідки на посмажить те, що треба. Красивий карасик. Але, звичайно, не крупний. Це не ті, що по дев'ятсот, по вісімсот грам, що я до цього ловив. Хочу таку невеличкий відступ зробити. Ось мужики тут рядом біля мене сидять. Ну, там не буду і на них наводити. Вони вже, мабуть, що пів мішка викинули прикормки. У них не клює, і через кожних п'ятнадцять хвилин, може й двадцять, вони засипають по пів відра. Це просто якийсь кошмар. Це в період, коли вже ось жовтень місяць, карасю багато прикормки не треба. Вони от сидять уже скільки я зловив, вже, мабуть, що десятка півтора. Але мінус мій той, що я біля них сижу, і риба може відтягуватися туди, до них. Але у них при цьому не клює. Вони зараз посидять максимум до дванадцяти, поїдуть, пройде годинки дві, можна сісти на це місце буде і без прикормки просто відвести душу. <laughs> Просто треба вичекати величезну паузу, поки ця прикормка виїсться дрібнота і всяке щось. Ух ти, покльовка, покльовка, я прозівав. Заговорився з вами тут. Ах, ах, прозівав. Потягнуло добряче. Ну нічого, так що я думаю, що це теж як варіант. Навіть цікаво в якості експерименту провести. Тобто під'їхати на те місце там через години дві аж, якщо буде можливість. І там посидіть. Вони вже страшно, но пів мішка на двох точно вже викинули. Мабуть, фермери. Покльовка, покльовка, красива яка, друзі. Опа. Ну, красивий. Довго стояла ця вудка.
Покльовка, друзі. Ух ти. Дивіться, що робиться. Опана. По два. Що значить майстерність? <laughs> Ай. Хоч би трошки більше, то маленький карасик. Нічого, наступного разу поїдемо на крупніший. Друзі, тільки кинув, ось потягнув уже. Ось дивіться, що робиться. Непоганенький такий вже. Розклював місце, там одна така локальна точечка, от в неї тільки попав, так зразу і покльовочка. А тільки що стояла десь на відстані, може, тридцяти сантиметрів від тої точки і десь хвилин п'ятнадцять взагалі нічого. Ух, як зачепився. Такий красивенький. А ця місцина, що зранку працювала, взагалі заглохла. Взагалі.
Настала така пауза. Там, де докормив, не клює ще, а там, де не кормив, вже не клює. Може, це вже десь обідній час, мабуть, може із-за цього. Але вітер такий, що просто не можна рибалити. Вудки ловлю по всій водоймі. Не знаю, може ще й переїду на, на інше місце, дуже кортить. Але я думаю, що в обідній час там уже так собі буде. Неважнецький. Треба, звичайно, в таких випадках кормити декілька або два місця. На одному половив, зібрав активну рибу, підкормив і переїхав на інше. Ми так колись рибалили на сулі. І тоді можна постійно активно ловити карася, а не чекати оці хвилі, поки він підійде. Дивіться, що робиться. Опа! Мабуть, що нікуди я переїжджати не буду. Тут залишилось у нас десь півтори-дві годинки. Ми не до самого вечора, на жаль, будемо. Так що, мабуть, що я зараз буду розловлювати ці місця. Зараз ще додатково підкормлюсь там, де заглохло. Та і все. Як переїду, треба час якийсь на те, щоб розклювати місце, розкормити його. На жаль, уже часу немає. Відірвав одну оснастку, вона у нас стоїть. Там знизу дуже багато минулорічного очерету. Постійно чіпляють за нього, ось прокльовочка. Так що я не знаю, поки що, мабуть, що хай воно там собі тіліпається, потім заберу. Поки що половлю тут карасики на дві вудки. Друзі, працює ця точечка ось. Тільки кину, ось потягнула. Вони... А, да-да, веде, веде, веде. О, це вже розмір. Це вже такий сковорідник. Те, що треба. Красивий який клас.
Мабуть, що зараз це місце я трогати не буду. Закормлю те, що зліва, там, де в мене замовкло. І почекаємо. Угу. Красивий карасик. Да, якраз майже долонька, ось чуть-чуть не вистачає. О. Так, потихесенько, потихесенько. І наловим щось. Трохи розлітається, бо одною рукою ліплю. Бажано, щоб не розсипалась вона. О, то хорошо я попав. Після докорму, звичайно, карась перестане клювати. Навіть і рідкісний покльовок не буде. Але ну, всього достатньо. А тут у мене покльовочка ось потягнула. На жаль, обірвав саму класну вудку, така мені найбільш подобається нею ловити. Друзі, клює, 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 клює. Опа! Я вам скажу, що пішов розмір. Досить непоганий розмір. Бо зранку була взагалі малеча. А це вже клас. Все розклювалася ця місцинка. У мене два гачка. Один використовую як якір, він чіпляє дно і тримає, а на верхній, як правило, покльовки. Ну зараз на нижній клюнув. Ось от тут такий закуточок невеличкий. Ось там трохи далі кинув, там мілина. А сюди ось закуток такий з глибинкою невеличкий. Уже покльовка наче. А ну. Ай, все одно поставлю вудку. Покльовка. Ой, який красавчик. Такий непоганий. Друзі, покльовочка. В закормленому місці. Ну, Красиво так виставляє. Ось тут теж. І тут теж. Ох, краса. Опана. Так. Тепер зліва. Опана. І мимо. Капуста морська тільки. І так буває. <laughs> Гарні карасики пішли, бо зранку зовсім дрібнота була. Я, чесно кажучи, так незадоволений був. Не вдалося відзняти, дивіться, це вже розмір. Це вже гарно. Почало вистрілювати те місце, яке я першим закормив, а зараз це замовкло щось справа від мене. Треба так почергово, щоб постійно риболовля була, а не закормив усе, і потім сидиш взагалі без покльовок. Це вже карасик такий. Я помітив, що якщо не кормити взагалі довго, або взагалі не кормити, то дрібний карась. А прикормка все-таки підтягує більш крупнішу рибу, яка розганяє цю дрібноту потім поклює. Якщо знов дрібнота починає клювати, то знов треба докорм робити. Да, ось потягнув, потягнув все-таки. Тільки попав в правильне місце. Ой, краса. Такі пласкі вони тут, такі справжні, заплавні, деснянські.
Так, закидаємо. Опа, ото жир місце. Просто жир. Там такий приямочок зовсім малесенький перед рогозом, бо там, де рогоз, вже міляк. Видно, в ту канавку він і заходить. Знову, друзі, покльовка, тільки кинув. Ух, ух. Прям під лопушками там стоять вони. Отакий от горбатик. Приємно. Дуже полюбляю з човника ловити. Завжди можна з човна вибрати класне місце. Як на спінінг, так на вудку. Ну що, друзі, завершую я свою риболовлю. Чесно кажучи, вже набридло. Підловив я так непогано. Карась такий в середньому невеликий. Найбільше, мабуть, з долонь. А то всі такі поменше. Багато дрібноти, чесно кажучи, я очікував, що тут трошки крупніший буде риба. Може бути, що я саме став на мілині, ось в цьому в очереті, в лататі, і того такий він невеликий, а потрібно десь виїхати на більш глибокі місця, на бровку. Але сьогодні це неможливо, бо вітер просто скажений. Там не встанеш, тут навіть неможливо рибалити. Тому такі справи. Досить непогано я наловив. Щас я вам покажу, якщо вийде якось. Та мені достатньо. Просто якби здоровий карась, то можна було б ще посидіти. Ну, такий порівняно невеличкий, то, то начебто й досить. Зараз я його закрию. Вітер просто неможливо, аж на нерви діє. Водойма красива, мені... Ух ти! Водойма красива, мені сподобалось. Можна буде приїжджати, якщо буде таке бажання, половити досить некрупного карася, непоганої кількості, з човника. То я думаю, це якраз те саме місце, де можна це зробити. А так, всім, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.